Слава Україні! Зрадник в Т Ц К на Волині. Наслідки російської атаки на Старокостянтинівщині. сто п'ятдесят сім кримінальних справ на Хмельниччині за добу. Маємо п'ять хвилин, аби детальніше про це розповісти. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Україна отримає сімсот п'ятдесят мільйонів доларів фінансової підтримки від Світового банку. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, кошти будуть надані в межах проєкту, спрямованого на підтримку інституційних реформ для вступу в Є С. На Волині військовий Т Ц К зливав позиції військової частини та П П О. Крота рашистського Г Р У затримали Служба безпеки України. тридцятирічний зрадник був завербований кадровим співробітником воєнної розвідки Росії. Він передавав місця базування підрозділів Збройних сил України, С Б У та Нацполу, а також збирав інформацію на службовому авто під виглядом робочих поїздок. В списку також були радіолокаційні станції та З Р К. Агенту повідомили про підозру. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині вночі сили протиповітряної оборони збили два ворожих Б П Л А, проте, на жаль, маємо наслідки атаки. Сьогодні під час нічної ворожої атаки виникла пожежа у багатоквартирному житловому будинку внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А в одному з міст області. Про це повідомляє Д С Н С Хмельниччини. Пошкоджено покрівлю та вікна в квартирах житлового двоповерхового будинку. Пожежу ліквідували. Постраждалих чи загиблих, на щастя, немає. Про це написав очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло шістсот п'ятдесят чотири повідомлення про події та правопорушення, з них сто п'ятдесят сім кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто шістнадцять адміністративних протоколів, з них п'ять за керування транспорту у нетверезому стані. Зареєстровано два Д Т П, в яких дві людини загинули, а також п'ятнадцять Д Т П з травмованими. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот сорок дев'ять повідомлень від мешканців області. П'яний водій тікав від патрульних. На Кам'янеччині патрульні помітили автомобіль ВАЗ, водій якого керував транспортним засобом без номерного знака. За допомогою спеціальних звукових сигналів та проблискових маячків йому подали вимоги зупинитися. Але автомобіль лише стрімко набрав швидкість та почав тікати. Після понад двадцяти хвилин переслідування авто вдалося зупинити, заблокувавши його поблизу села Михайлівка. Автомобілем керував сорокачотирирічний чоловік. Виявилося, що водій був на підпитку. Стан сп'яніння перевірили за допомогою приладу «Драгер». Результат майже у дванадцять разів перевищує допустиму норму. Про це повідомляє патрульна поліція Кам'янець-Подільського району.
Навчальний заклад на Хмельниччині через суд зобов'язали облаштувати протирадіаційним укриттям. Прокурори встановили, що один із навчальних закладів У С М Т Летичів є балансоутримувачем споруди цивільного захисту. Дане приміщення здатне розмістити три сотні осіб. Однак протягом тривалого часу воно перебуває в неналежному технічному стані. А це не уможливило використання укриття за призначенням, а саме забезпечення захисту дітей та працівників закладу освіти. Відтак, прокуратура звернулася до суду з позовом, який повністю задоволено. Балансоутримувач зобов'язано привести захисну споруду у стан готовності. Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» оголосила сезонну акцію зі збору теплих речей, ліків та засобів обігріву для наших військових. Метою цієї акції «Теплий збір» є забезпечити захисників та захисниць усім необхідним на зимовий сезон. Необхідні засоби обігріву – це теплий одяг, шкарпетки, рукавички, бафи, шапки, також ліки, смаколики, хімічні грілки для рук та ніг. Відтак просять усіх небайдужих підтримати акцію. Речі можна приносити до волонтерського центру «Захист» за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість або до навчальних закладів міста Хмельницького, які приєднались до теплого збору. Долучайтесь і ви до акцій та заходів, які спрямовані, аби підтримати наше військо. Долучайтесь до наближення перемоги. Бажаємо вам продуктивного та тихого дня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.